Мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, який вечір. Плюс 1 градус тепла, щось таке. Чи з віток, з гілок дощик, чи так дощик. Сніг був, дощик. Отакий ось грудень. Ми з Максиком, як завжди, на прогулянці. Вітерець. Вітерець. 16 грудня закінчується. Понеділок. День непростий. Добігає свого кінця. Але життя триває, продовжується, незважаючи ні на що. Да, Максику? В шкільному майданчику дітки є, і катаються, і <laughs> щось у футбол там грають, з собаками гуляють, крім нас. Ми ще на один день стали ближче до Нового року, до весни, ближче до миру, сподіваємось. Як пройшов день у Харкові, все як завжди. Тривоги були, і відбії були, і так, опалення у домівки виключали. Але зараз і опалення включили. Додому дзвоню, дружина каже: "Ей, бабуся одягла, як той, пальто, лягла у ліжко, гріється". Ну, прийшов додому, вже потеплішало. Зараз знов 20 градусів тепла, все нормально. І водичка, і світло є. І будемо сподіватися. Все, усім гарного вечора. Тихого, гарного вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.